Всім привіт, друзі! З вами я, Lesha Play, і сьогодні будемо грати Dino Dash. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ну а ми погнали. Скажу чесно, не буду обманювати, я цю ігру вже грав, але це було дуже давно, це десь було рік або рік-півтора назад. Потім я її забросив, бо пропав інтерес. Я її забросив, пропав інтерес, а зараз вже знов появився. То я от і граю. Вернувся і вирішив зняти про неї гру. Ну, про що ігра, я вам скажу, тут динозаври б'ються проти печерних людей. Да, типа печерні люди хочуть розвалити наше яйце, а ми його мусимо захищати. Вот, один чортик вже за нами біжить, і зараз нам пропонують кинути на нього камінь. Давайте кинемо. Кинули, бачите, в нього ми знесли йому половину житті, і нам треба ще раз кинути. Зараз нам дадуть камінь. Камінь дайте. О. Кидаємо, все, зараз він помре. <clears throat> Гроші падають, гроші падають. Зараз їх вже буде побільше. Зараз там буде їх по двоє вже бігти. Блін, не промазав? А, ні. Ну, я хотів давно це перевірити. Давайте не сюди камінь кину, а от сюди. Він ж кине? Я поняв. Блін. Ладно, все. Це був просто експеримент. Все, давайте. Докінчимо. Там потім буде жесть. Тут і вроді якісь обновлення вийшли, чи що, тут, блін, нові динозаври якихось додали. Зараз треба подивитись. Я знаю, скільки до динозаврів, тут даже спинозавр мій любимий є. Я знаю. Самий сильний динозавр це. Спинозавр. Це, ну блін, ну серйозно. Та даже учені считають. Ну, коротше. Давайте <clears throat> наших шпинтиків кидаємо, і щоб вони йшли в атаку. Ну, звісно, в них з силою проблеми. Давайте, блін, камінчиком поможемо. До побачення. Є. Треба ще прокачати дерева, це я так поняв, типу, бістріше, блін, і більше, блін, будуть нам ці от яблука приходити. Вот новий монстр у нас, вже він кидається. Це теж плохо. Ну там ще буде, блін, нові враги, то ще з броньою вони будуть. Ну, коротше, блін. Якщо ви не хочете, що я спойлерив, то скачайте цю ігру. Називається Dino Dash. Напишіть в Play Market, і ви знайдете її. <clears throat> О, нам відкрило це. Оце імба, це класно, це. От що таке, це танк, отаке я не знаю. Я проходив цю ігру максимально до якогось 30 чи 20 якогось там уровня. Все, далі в мене пропав інтерес і все. Я повністю ігру, друзі, не проходив, серйозно. Так. Третій рівень у нас чекає.
У, бачите, вже стая біжить. Ну нічого, зараз ми не кинемо гарячий це от камінь. Все? Да. <clears throat> Давайте наші війська відправляємо. Зараз будуть лізти вони. У, з ними вже це хілить. Да, доктор. Хілить, блін, це теж така какашка. Треба зразу його валити. А то хілить і хілить. Звісно, його вбити дуже легко, майже з першого удару. Ну, типа, камінцями з першого удара, а от оці от маленькі динозаврики, мені кажеться, не з першого удару його. Ну, мені здається, наверно. Так. Так, блін, прокачуємо дерева, також, щоб нам побільше йшли. <clears throat> О, бачите, вже стая біжить, кидаємо вогненевий камінь. Все? Блін. О, нам дали нових динозаврів, раптор. Велоцираптор. Вони вже, ну, звісно, вони сильніші за перших динозавриків. Нам дали їх аж цілих троє. Це круто. Угу. Все, рівень пройдений. На жаль, тут ні російської, ні української мови нема. Ну нічого, ну нічого. Будемо англійською. Так, ні, заждіть, я хочу подивитись. А, блін, поки що. Ой. Ой, блін, не туди. Я вибачаюсь, я просто нажав туди, куди не треба. Ну так. Нашого магазина поки ще немає. То ладно. <clears throat> Нам треба дойти до іменно того магазина. Так, от наш же велоцираптор вже, як бачите, він вже більше яблук жере, вже 4, вже не 2, як цей маленький. А вже, блін, 4, блін. Давайте відправляємо, блін, велоцираптора. Біжить. Давайте ще за ними. Давайте ще вогонь кинемо. Бачите, він набагато сильніший за першого. Ну, блін, ну конечно, блін, це ж другий динозавр, що я питаю. Вони все далі далі будуть сильніші. Блін, а я ще спомнив, там ще таки буде один теж такий зі щитом. Теж такий противний, його тяжко теж вбити, буде живучим. Ну нічого, я вже з ним зустрічався, ну, я з ним вже зустрічався на уровнях. І я його вигравав. Ну, звісно, блін, то ж не програвав. <laughs> <clears throat> Ладно. Це ще поки легенько, бачите, ми вже четвертий рівень пройшли. Гроші получили, блін. О, даже рівень другий получив, типа, зірки. Круто. О, все, вже повинен у нас вже магазин вже відкритись. Да, є вже у нас магазин. Нам пропонують прокачати <clears throat> раптора. Ну, поки що, от, блін, за ноль грошей, монет. Зараз заждіть, я хочу ще прокачати. Мені ще тут надо. Блін, ну ні, я не хочу. Давайте ще прокачаємо, може, цього. Ой, блін, блін, блін. Ну, давайте ще раптора. Ну, тако зразу скіпаємо. Навіщо мені ждати? Ха. Все, в мене вже монет нема, да, щоб щось прокачати. А ну, давайте, друзі. Так, я попереджаю, хто зараз не хоче, типа, знати, типа, які там далі будуть динозаври, зараз буде спойлер. Так що, хто хоче, типа, ну коротше, ви поняли, зараз буде спойлер. Відверніться від екрану, хто не хоче знати, які динозаври. Все, я спойлеру. Так. А ну. Ага. Ну я побачу, які динозаври. А ну, ага. Ага. Все, можете вже дивитись в екран. Ну, звісно, якщо ви не дивились, все. Окей. Так, наш п'ятий рівень, у нас зараз буде вже новий монстр. Ой, монстр. Динозавр. <clears throat> Ну. Ну, давайте попробуємо. Зразу давайте нашого, блін, велоцираптора, блін, прокачано. Во, вот, оце вот з щитом, броня. Ну, типа, знаєте, він, типа, коли я кидаю якісь камні, то дуже маленький урон. Дуже маленький. А якщо вогненевий, блін. Ну, вогненевий, бачите, теж еле, еле-еле. Ну, зможе, звісно, зможе. <clears throat> Більше, блін, половини, блін. Ну, нормально. Звісно, оцього динозавра зараз нам зеленого дадуть. Це буде класний динозавр. Ну, блін. Ну я не пойму, що це за динозавр таким, блін, хоботом. Зараз він вийде і покажеться во всій красі. Зараз ми подивимося на нього. От, от. Кидаємо, зараз вони мінус. Всі. Ну, почти всі.
<clears throat> Все, до побачення. Все. О, Невдін, во, дивіться. От що це за динозавр з таким хоботом? Це що, блін? Жирафо-динозавр плюс слон? Що це може бути, блін? Я щось такого динозавра ніде не бачив. Ні в фільмах, ні енциклопедіях, ніде, зовсім ніде. Все, рівень пройдений. Окей, ну це ж легко, поки що легко. Оцей динозавр класний, до речі. Хоч, звісно, він не прям такий живучий, цей зелений. Но він прикольний. Спіті. Так, прокачую. Так, блін, от зразу у нього шлем появився. Прикольно. Шостий рівень у нас. Що це у нас там? Якісь харчі в нас там. Так, вже 5 яблук у нас просить цей зелений чудік. Добре. Це не прям так багато. Давайте зараз якраз вам покажу. От біжить, блін. Маленький. Давайте зразу такого я прокачаю. Як його, блін, дерево. <clears throat> Ну, типа він таке робить, бачите, в нього, і він, ну, знаєте, він, бачите, він нормально урон наносить. Блін, але, блін, він забив мого, блін. Ну, якщо оцих зелених буде, типа, знаєте, їх буде багато, то це буде імбово, це буде реально, це буде класно. Тако по одному якось вони не катять, серйозно. Якось дуже найн. Давайте от зараз третього ще бахнем. Все, і, ну, звісно, да, бачите, вони живучі, у них якихось 40 жизнів. Блін. О, цього треба кидати, він ж, в нього коп'є, типа, він не може здалека вбивати динозаврів, типа, не зблизі. <clears throat> То його теж треба, блін. О, все, остання волна. Остання хвиля в нас. Все? Ну да. Як бачите, рівень шостий знов пройдений. Так, що це в нас таке? Харчі якісь, наверно. На-на-на-на. У, блін. Так. Ой. Блін, купити у мене ще нема такого. Давайте таке купимо. Що це таке? Ну. Настільки я помню, це щось типа, коли враги наступають на цю лаву, на цю вогненеву штуку, то в них типа життя тратиться. Ну, типа, це як вогонь. Ну, я ще не впевнений. А, чекайте, чи може це коли вкидаєш туди це вот, блін, типа. Камінь, а ну давайте, камінь кидаєш, блін, воно вибухає. Да, все, я зрозумів. <clears throat> Я спам'ятав, що це.
Так. Ідуть, ідуть, дивіться, блін. Один живучий теж, двоє з коп'ями. Ну, блін. І в них теж такий нормальненький урон, блін, вони зараз заб'ють, блін, цього зеленого, не треба. Все, просто бачите, з першого удару забив зеленого, у них дуже мало жизни, блін. О, доктор, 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 доктор. Ні, я не буду. На доктора давай камінь скинь. Все, бачите, блін, мінус, блін. Все, нема мого динозаврика. <clears throat> Так, остання хвиля в нас. Давайте зараз тако, блін, обкидаємо, блін, їх сюрпризами, подарунками. Подарунки їм, о, точно, подарунки їм даємо. Все? А ні, ще превондо. Один. Ну все, він зараз вже відійде. Все. Рівень сьомий теж пройдений. І мені дали. О, це класно, це ледяний, типа, <clears throat> камінь. Блок, <laughs> щось типа того. Ледяний, так. Ну, він не прям такий чудовий, прям такий, блін, крутий. Ого, мені 1000 монет дали, блін, імба. Зразу прокачуємо нашого цього челіка. Блін, да, я прокачую, мені все рівно, я хочу його прокачати. Блін. Конечно, щось забув про цих. Та вже ладно. Ну, кстати, да, ще можна своє яйце улучшати, там ж, типа, прокачувати. У нього жизни будуть більше. Так, вот ця ледяна штучка в нас появилась. Вона, типа, заморозує, типа, когось. Але не всіх. Ну, таке собі, вона вроді тільки одну людину. Так, в нас зараз вже в цьому уровні трицератус появляється. О, це вже круто, оце вже починається з цього ігра. Це він живучий, блін, да, блін. Бачите, типа, вот, типа, урон наносить. Урон, блін, наносить, блін, <clears throat> і заморажує. Но, на жаль, заморажує тільки одну людину. Може, потім буде більше заморажувати, це може треба просто прокачати цю ледяну штуку, ну блін, ну я, блін, поки що. Блін, ну ти маєш померти. Хоч, звісно, потратив, ну вже ладно. З ким не буває. Та ну, блін, ну як так швидко здох, ну блін, ну я ж прокачав, і ти ще здох. Та. Дивіться, блін, яке гамно. Давайте, все, кидаємо туди, зараз буде бабух. Блін, який бабух? Я бабух просив. Нащо мені це? Ай. Давайте йдемо в атаку.
Кидаємо. О, дивіться, в нас же от з броньою пішли. Блін, і треба, блін, зразу, блін, виносити, блін, цього доктора. Все, зразу додому, такого, як говориться, правда? Окей. Ну, ой, блін, ну як? Не люблю. Да, давайте вам докажу. От кидаю таку от, бачите, і зараз він тільки одного заморозить. Ну, звісно, блін. То це таке собі. Це людяна кулька. Все, давайте, бабох. Все, зразу, зразу. Зразу і показали, хто папа. Так, зараз десь наш має вилазити наш динозаврик. Во, блін. Це я понімаю. Давай, все, от. Блін, встиг все-таки попасти. О, дивіться, от біжить. Синій, здоровий, блін, він живучий дуже теж. І це класно. Давайте їх тако, блін, закидаємо, блін, і все. Все, все. Ні, я поки що не тяжко. Поки що легко. Поки що. Ще до 20 рівня ще не дійшли. О, от вже у нас завдання появились. Да. От, наприклад, типа, що, вбити 250 динозаврів? Ні-ні. Ну, коротше, там появилось завдання на. О, що це? А, у нас давно динозавр, блін, я забув. Так, зразу Да, да ти що, звісно. Звісно, блін. От 800 жизнів. А в цього скільки? В цього 170. В цього 120. А в цього зеленого чудика 52. Ну, я в шоці. От є ж таки теж такий самий. Але він вже за кристали. А в цій грі кристали дуже важко получити. <clears throat> Бачите, воно за якийсь квест манюнький, блін, тільки плюс одне дадуть. Ну, блін, кристал, блін. А от вже трицератопс, вже 14 яблук в нас просить. Це вже, блін, немало. Це вже, блін, знаєте, вже і вже хорошо так. Ну, давайте зараз, блін, назбираємо на нього. І зараз я вам покажу його в бою. Все, пішов. Іде жирний. Зразу кидаємо також, що, блін, повбивав, блін. Я поняв. Так. Ну давайте, ну давай. Мочи їх, трицератопс. Я в тебе вірю. Помогти лучше йому, да-да-да.
Ну, в принципі, да, блін, він так-то, знаєте, один він не прямо аж такий суперський. Але так-то, блін, затримати може. Або, типа, якщо він хоча б трицератопс не один, а хоча б з кимось, типа, навіть два трицератопса чи що. От зараз якраз і купимо ще одного. Але я поки куплю його, то цей вже помре. <clears throat> То йде? То йде, блін. І бачите, вже карта більше стала. Бачите, вже, блін, печера вже далеко від нас. От, блін, мого вже, блін, прибили. Шкода. Ну, нічого страшного. От, мої вже ждуть, вже, блін, стоять, блін, вже, блін, біля цієї печери. Ждуть вже того, кого треба. Що це? Мені предлагають сюди? Що? Ну мені предложили, ну мені, блін, це мене, блін, не лякає, я все одно виграв цей рівень. Все. Все, до побачення. Да, легко, легко. Але це питання, вопрос времени. О, мені дали вже оце вот, типа, ну коротше, типа, це буде колюче, воно буде біля яйця стояти, яєць стояти. Я виповнив вже перший квест і мені дали 1000 монет. О, це круто, це круто, я зараз когось прокачаю. Але, напевно, я вже навряд ли прокачаю цього. Що це? А. Мені це. Та блін, ні. У нас же нова карта, вже пустиня. У нас же нова пустиня. Так, добре. Ой. Куда мене, блін, не люблю це. Так, це іграх так не люблю. О. Нас зразу вже перевели в цей рівень. Ну ні, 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 ні. Це вже буде в інакшій серії, друзі. Але да, тут щоб вийти, треба це от, блін. Потратити сердечко, ну нічого страшного. Потім воно відновиться через деякий час. Так, що то у нас там по прокачці? По прокачках нас, блін. Ну, давайте. Давайте я куплю. Чекайте, що у нас тут? О! Купляємо це, блін. Я ж мав купляти, я ж, блін, вспомнив, блін, да. Ой, нам ще це купити. А оце, типа, воно захищає яйця, типа, коли там враги наступають, вроді, і типа, і вона їх колить, типа, і, блін, їм, блін, жизни, блін, зносить, щось типа того. Так, я прокачую яйце. Все, я прокачав. Наступний раз аж 2000 воно просить, блін.
Ну, от і все. Ну, короче, друзі, така ігра. У нас тут така от ігра. Да, напишіть в коментах, чи хочете, щоб я зняв продовження. У нас якраз вот вже на 14 уровні новий появляється динозавр. <clears throat> Він імбовий дуже. Да. Ну, а таке відео получилось. Ну, а если вам понравилось це відео, обязательно став палець вверх. Ну, а з вами був я, Lesha Play. Всем пока-пока.